А дві тисячі десятого року внаслідок дій Портнова та Віктора Медведчука, який тоді був членом Вищої ради юстиції, і Ріната Кузьміна, який тоді був заступником генпрокурора, ОАСК очолив сумнозвісний голова суду суддя Павло Вовк.
Есть еще один человек, который пользуется огромным авторитетом в судейской системе, это Андрей Портнов. Что вы о нем думаете?
Ну, позитив. Первое, это человек, э, мегамозг, э, блогер, политик, э, адвокат.
Мегамозг.
Да, то есть это вот именно из тех, э, э, из тех людей, которые... Ну, вот я со- соглашусь с известным журналистом, уже ныне народным депутатом Дубинским, по-моему, он заявил, да, что было бы неплохо, если бы э, Портнов был генеральным прокурором. То есть этот человек э, действительно мог бы быть э, на, э, ну, на своем месте и мог бы принести пользу государству Украина. И думаю, что тот опыт, который он имеет, это только в плюс.
Портнов, будучи членом БЮТ, як бачимо, уже на той момент активно співпрацював із політиками крила партії регіонів. А після того, як Юлія Тимошенко програла Януковичу вибори президента, Портнов пішов від неї до Яника. А той зробив його заступником голови своєї адміністрації. У БЮТ назвали вчинок Портнова заздалегідь підготовленою зрадою. А до цього Юлія Володимирівна нібито взагалі нічого не було зрозуміло про Портнова і нічого її не бентежило.
А? Що ж таке?
А потім Юлю почали судити по газовій справі. Хто ж, цікаво, до речі, допоміг слідству її посадити? Чи не той, хто був юристом Тимошенко, коли вона була прем'єром?